Задумайтесь на мить, все навколо нас рухається. От просто все. Від планет, що летять у космосі, до найменших клітин у нашому тілі. Але як? Як це все описати? Виявляється, є такий собі простий, але, повірте, неймовірно потужний код. І от сьогодні ми з вами цей код зламаємо. Побачимо, як всього лише три базові ідеї можуть пояснити рух, ну, практично будь-чого у всесвіті. Ну що ж, давайте почнемо з питання. Здавалося б, простого. От яка швидкість у нас із вами прямо зараз? Ну, перша думка – нуль, правда ж? Сидимо, дивимось. Але чи все так просто насправді? А ось тут і починається найцікавіше. Дивіться, відносно екрана, на який ми зараз дивимось, наша швидкість – так, нуль. Але відносно Сонця ми ж разом з усією планетою мчимо крізь космос. І то з якою швидкістю? І знаєте що? Обидві відповіді правильні. І саме це підводить нас до першого, такого фундаментального принципу руху. Так, це ключова ідея. Рух, він завжди відносний. Завжди. Його можна описати тільки якщо ми скажемо, відносно чого він відбувається. Фізики називають це системою відліку. От уявіть, космонавт у кораблі. Він нерухомий, якщо дивитися на прилади навколо. Але ж відносно Землі він летить з шаленою швидкістю. Тому питання «як швидко» воно не повне. Завжди треба питати «відносно чого?». Гаразд, гаразд. Якщо все відносно, то як тоді взагалі щось виміряти? Логічне питання. А для цього нам знадобиться, скажімо так, набір інструментів. Фізичних інструментів. Всього три прості штуки, які разом дозволять нам розгадати, ну, практично будь-яку загадку руху. Отже, наш фізичний інструментарій. Давайте знайомитися з трьома головними героями, з яких, по суті, і складається вся механіка. Поодиноці вони прості, але разом, разом вони творять справжні дива. Інструмент номер один – це швидкість. Все просто, вона відповідає на питання «наскільки швидко?». Тобто, як стрімно щось змінює своє положення в просторі. Далі. Інструмент номер два – це відстань. Або шлях. Це, власне, те, як далеко об'єкт просунувся, просто довжина його маршруту. Ми будемо позначати її літерою L, щоб було зручніше.
Ну і, звісно ж, третій інструмент – це час, тривалість, протягом якої все це, власне, і відбувається. Бо ж погодьтеся, без часу ані швидкість, ані відстань просто не мають сенсу. А ось, ось і сам код, формула, яка пов'язує все це разом. Швидкість – це відстань, поділене на час. Все. Ця проста й елегантна формула – наш головний ключ. Маючи будь-які два елементи, ми завжди, чуєте, завжди можемо знайти третій.
Так, з теорією розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Час застосувати наш набір інструментів. Давайте подивимось, як цей простий код допомагає розв'язувати цілком реальні задачі.
І ось перша загадка. Як думаєте, що швидше – вісімнадцять кілометрів на годину чи вісімнадцять метрів на секунду? Цифри ж однакові – вісімнадцять. Але чи означає це, що й швидкості рівні? Щоб це з'ясувати, нам потрібно, як то кажуть, привести їх до спільного знаменника.
Давайте переведемо кілометри на годину в метри на секунду. Це така стандартна одиниця у фізиці. Отже, в одному кілометрі тисяча метрів, а в годині три тисячі шістсот секунд. Робимо простий розрахунок і виявляється, що вісімнадцять кілометрів на годину – це насправді всього п'ять метрів на секунду.
А ось погляньте на цю діаграму. Вона просто ідеально все показує. вісімнадцять метрів на секунду – це значно, значно швидше, ніж вісімнадцять кілометрів на годину. Тепер різниця, як то кажуть, очевидна.
Добре, з порівнянням розібралися, давайте далі. Ось інша задачка. Уявіть, супутник летить зі швидкістю сім тисяч п'ятсот метрів за секунду. І летить так тридцять п'ять секунд. Питання: яку відстань він за цей час подолає? Тобто тепер нам треба знайти невідому відстань.
Що ми робимо? А ми просто повертаємося до нашої золотої формули і трішки її змінюємо. Тепер відстань – це швидкість, помножена на час. Все, що лишилося – підставити наші цифри. сім тисяч п'ятсот метрів на секунду множимо на тридцять п'ять секунд і отримуємо, ну, досить вражаючий результат.
Це двісті шістдесят дві тисячі п'ятсот метрів. Важко уявити, правда? Давайте переведемо в кілометри. Це двісті шістдесят два з половиною кілометри. От просто вдумайтеся на мить, така величезна відстань і всього за тридцять п'ять секунд. Неймовірно.
А тепер давайте до задачі, на якій, чесно кажучи, спіткалося багато людей. Це така собі логічна пастка. Йдеться про так звану середню швидкість.
І ось тут увага! Найважливіше правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Середня швидкість – це не середня арифметична швидкостей. От просто не воно. Якщо спробувати додати всі швидкості і поділити на їх кількість, це гарантована помилка. Є тільки один правильний шлях.
Отже, сама задача. Хлопчик спочатку півгодини їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять чотири кілометри на годину. Потім він пройшов ще шість кілометрів пішки, вже зі швидкістю чотири кілометри на годину. Питання: яка його середня швидкість за всю цю подорож?
У чому ж секрет? А в тому, щоб геть забути про ідею середнього арифметичного. Треба сфокусуватися на двох ключових речах – загальна відстань і загальний час. Все. Спочатку ми знаходимо, яку відстань він проїхав і скільки часу він ішов. Потім додаємо всі відстані, щоб отримати загальний шлях. І додаємо весь час, щоб отримати загальну тривалість. І тільки після цього в самому кінці ділимо загальну відстань на загальний час.
І що ми отримуємо? Правильна відповідь – дев'ять кілометрів на годину. Зауважте, це ж зовсім не середнє між двадцять чотири і чотири, правда? Отже, запам'ятовуємо. Ключовий принцип – це завжди загальна відстань, поділена на загальний час. Завжди.
Фух, ми пройшли такий непоганий шлях. Давайте тепер швидко підсумуємо три ключові ідеї, які, власне, і допоможуть зламати код руху в будь-якій ситуації. Отже, що треба запам'ятати? Перше. Рух завжди відносний. Завжди треба питати, відносно чого? Друге. Швидкість, відстань і час – це друзі, пов'язані простою формулою. І третє. Середня швидкість – це не магія, це просто загальна відстань, поділена на загальний час. І ніяк інакше. Подумайте тільки, ми щойно використали всього три прості ідеї, і вони вже дозволяють нам аналізувати і навіть передбачати рух. І це, це змушує задуматися. Якщо стільки всього можна досягти за допомогою лише трьох концепцій, то які ж горизонти відкриє людство розуміння тисячі таких фундаментальних принципів?